Провести свій час цікаво і корисно треба вміти. Миколаївські дітлахи точно знають, що, де і коли відбувається у рідному місті, і куди варто піти, аби цікаво провести час, коли на вулиці зимно і панує волога погода. Миколаївський зоопарк дуже давній. У нього цікава і багата історія. Наш зоопарк вважається одним з кращих у Європі. Він гарний і великий. До того ж, в Миколаївському зоопарку є такі тваринки, яких немає в інших зоопарках України і сусідніх держав. Миколаївці та гості міста полюбляють наш зоопарк ще й за те, що тут затишно у будь-яку пору року. Тепер зима, і досить прохолодно, і парк не такий різнобарвний, а в теплий період багато хто з відвідувачів проводить в зоопарку цілісінький день. Наші герої, брат і сестра Юля і Женя, звичайні українські хлоп'ята, обожнюють Миколаївський зоопарк. Та цього разу вони вирішили відвідати музей Миколаївського зоосаду. Але вони навіть не могли собі уявити, яка надзвичайно казкова пригода з ними сьогодні відбудеться.
Музей нашого зоопарку було засновано не так вже і давно, 1988 року. Але експонати, представлені у ньому, збирав ще засновник зоосаду Микола Леонтович. В музеї можна побачити велику колекцію черепів і чучел тварин, які жили в нашому зоопарку, цікаву колекцію яєць. Також тут багато різноманітних документів, фотографій, особистих речей колишніх керівників Миколаївського зоопарку. Але є експонати, які стосуються і сучасного життя Миколаївського зоосаду.
А, Юлю, подивись, які роги, я б собі такі в кімнату хотів, або голову тигра, чи шкіру ведмедя.
Женю, ти розумієш, що для цього потрібно вбити тварину? Ну, наприклад, олені свої роги знімають за життя самі. Їм так потрібно, отака природа. А голову леви, вибач, не знімають за життя. Тварин треба оберігати, а не кривдити їх заради розваг.
А чому б ні? Це ж справжня пригода, а тварини — це лише тварини.
Як це що? Вони ж живі, їм же боляче.
Ой, дівчата, ви всі такі плаксійки. А ми, хлопці, справжні мисливці. Коли я виросту, я зможу піти і на лева, і на тигра, і на оленя.
А навіщо? Вони усі живі, їм так само хочеться жити, як і тобі. Їм так само боляче, як і тобі.
Ай! Ти ще скажи, що вони все розуміють.
Звичайно, розуміють, тварини дуже розумні, вони спілкуються між собою, але людина не хоче розуміти їх, особливо така, як ти.
Та годі тобі, нічого вони не розуміють. Тварина — це тварина, а людина — справжній цар природи.
Ой, як би я хотіла, щоб ти хоча б на один день, хоча б на одну годину почав розуміти мову тварин і чути їхні думки.
Я б теж хотів, тільки чудес не буває, це лише тільки в твоїх казках звірі розмовляють.
О, а я знаю, мені здається, є такий спосіб. Я читала легенду про малахітовий кубок. Якщо з нього випити, починаєш розуміти мову тварин.
А що таке малахітовий кубок?
Малахіт – це каміння зеленого кольору. З нього виробляють скриньки, прикраси, усіляке. В давнину люди вважали це чарівним камінням. А кубок – це посуд, як чаша. Малахіт зараз дуже рідкісний, його важко знайти. Але я бачила іще одну чашу. Її привезли з Якутії. Якщо з неї випити, то почнеш розуміти мову тварин. І мені здається, я десь таку бачила.
Нічого, нічогісінько не відбувається, це все твої вигадки.
А ти прислухайся, придивись.
Не пірнати.
Пірнай або дзьобну.
Пір'я вже не таке блискуче. Старість чи погода?
Що робити, коли нема чого робити? О, дивляться, ведмедя не бачили, чи що?
Побігли до страуса!
Швидкий, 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 але я все одно швидше.
Бути чи не бути, їсти чи не їсти. Для мене справжній іспит життя у брудноті. Але маленька хрюня чуттєву шкіру має і від комах рятує лише брудне життя.
Мамо рідна!
Що?
Свині не просто так в багнюці валяються, вони від комах захищаються, а ще й вміють вірші складати.
Я не здивована. Свині одні з найрозумніших тварин. Хіба ти цього не знав?
Ні, я такого нічого не знав. Нічого.
Наші герої ще довго гуляли по зоопарку, хлопчик перекладав для сестри мову звірів, дивувався і захоплено прислухався до звіриних розмов. Діти дізналися, чому черепашки мають панцир, чому павичі розпускають свій хвіст, навіщо страусу така довга шия і чому левів називають царями звірів. Євген отримав безцінні знання. Тварини стали цікавішими істотами з власною неповторною особистістю, особливим характером, думками. Наш герой зрозумів, що кожне життя безцінне і неповторне. Дітлахи не звертали увагу на дощ, а головне, Євген навіть не помітив, коли закінчилась дія чарівного кубку, бо він навчився розуміти звірів, прислухатися до оточуючого його світу. Потім наші герої завітали у цікавий куточок Миколаївського зоопарку, де живуть примати. І от що вони дізнались. Давні люди страшенно боялися усього невідомого і незрозумілого. Наприклад, вони вірили, що коли бачиш у темряві очі, що світяться, це світяться очі привидів.
Ха-ха, скажемо ми на ці приказки. Ми ж з вами не доісторичні люди. Ми вже надто дорослі, аби вірити у прадавні байки. Виблискувати уночі може що завгодно. І водичка під сяйвом місяця, і далекі вуличні ліхтарики, може мокре листячко, відбиваючи світло з вікна хатинки, або навіть павутиння, на яке припала нічна волога. А ось у лісах острова Мадагаскар вночі загадково виблискують оченята гарненьких звірят лемурів. Такі вогники мешкають і у Миколаївському зоопарку. Чорно-білі лемури варі тішать відвідувачів гарною зовнішністю та непосидющістю. Вони постійно рухаються, активно цікавляться світом довкола. Лемури роздивляються відвідувачі з такою ж цікавістю, як і відвідувачі лемурів. І що б таке поїсточки? Та все що завгодно, аби смачненько-солоденько було. Лемури – великі капризулі, вони полюбляють попоїсти та догодити їм не так просто. Їдять вони фрукти, листя та квіточки, деяких комашок. Але в Миколаївському зоопарку точно знають, що припаде малюкам до душі. Бачите, як хрумтять? Незважаючи на історію про очі у темряві, не всі лемури полюбляють нічні прогулянки. Наші знайомі лемури варі вирішують свої справи протягом дня, а вночі відпочивають. Лемури обожнюють стрибати по гілках, обожнюють рухатись, веселитись, щось шукати і бавитись. Вони дуже швидкі, а довгий хвостик допомагає підтримувати баланс, тобто не впасти під час стрибків. У наших знайомих лемурчиків є братики та сестрички. Вони такі різні, але все одно схожі один на одного. Ось деякі з них. Котячий лемур дуже дружній, але полюбляє цупити усе, що погано лежить. Ця маленька шкода тягне все, що припаде їй до душі. А ще такі лемурчики обожнюють японські мультики. Так-так. Сірий бамбуковий лемур – маленьке звірятко із приємним личком, однак характер у малюка дуже запальний і непокірливий. Звірятко навіть у їжі дивне. Він полюбляє їсти бамбукове листя, яке вміщує отруту ціанід. Тож, що для бамбукового лемура добре, для інших звірів смерть. А коли ці лемурчики збираються докупи, здалеку може здатись, що триває весела вечірка, адже вони вміють видавати звуки, наче відкривається пляшка шампанського. Сіфаки мають біленьке хутро, чорну мордочку і довгі лапки. Це найбільші з лемурів. Їх рідко зустрінеш у зоопарках. Погано вони живуть і у домівках, бо воля для них цінна, наче повітря. А ще вони дуже хитрі, адже здатні одурити будь-яку охорону та відчинити будь-які замки.
А ще у них продумана ціла стратегія щодо виманювання їжі. Ці лемурчики можуть скласти енциклопедію із засобів, як отримати якомога більше харчів. Руконіжки ай-ай! Так називають маленьких лемурів, які мають довгі і тоненькі пальчики з довгими закрученими, наче гачки, кіхтиками. Мешканці Мадагаскару побоюються цих звірят. Вони вважають, що коли руконіжка вкаже на людину своїм пальчиком, це погана прикмета. Насправді, довгі пальчики з кігтями цим лемурам потрібні для того, аби дістати смачних комашок зсередини дерева. Чорний лемур має небесно-блакитні оченята, і ні у кого на світі немає таких гарних оченят. Хлопчики мають повністю чорне хутро, а дівчатка – золотавий відтінок. Карликові лемури – це маленькі хитрюшки. Вони здатні вихопити вашу їжу так майстерно, що ви навіть не помітите, коли і як це відбулось. Деякі з них мають товсті хвостики, де зберігається запас поживних речовин, наче у верблюда у горбику. Найменшого з карликових лемурів називають мишиним лемуром. Його вага всього 60 грамів, а стрибає такий малюк на 2 метри. Мангустовий лемур менше звичайної кішки. Відомо, що цей вид добре пристосовується у неволі і може стати добрим і ласкавим другом. Сірий гапа-лемур – це напівмавпи, які мають густе хутро зеленувато-сірого відтінку. Мешкають вони у дощових лісах острова Мадагаскар. Їх родини невеличкі, від 3 до 6 звірят. Їдять вони ніжні гілочки та листя бамбуку, деякі комашки. А ще вони спілкуються гарною насиченою мовою, в якій панують і тихе нявчання, і муркотіння, і свисти, щебетання, і навіть коротка трель. Але якщо комусь погрожують, то дуже загрозливо вони ричать. Так, лемури взагалі полюбляють поспівати. Наші знайомі звірятко чорнобілі лемури варі мають родичів дуже схожих на них, але з червоним відтінком хутра, і усі вони мешкають у Миколаївському зоопарку. Не лише великі яскраві оченята привертають увагу до лемурів варі, але й те, що їх рученята тягнуть усе, що їм припаде до душі. Ці личка тішать нас і піднімають настрій, на них можна дивитись без зупину, і вони не набридають. У природі все продумано, все розраховано, всього вдосталь. Світ гармонійний, і кожне життя є частиною великого пазлу. Сьогодні батьківщина лемурів острів Мадагаскар втрачає свою неповторну красу через помилки людей. Тож будьмо добрими до світу довкола, будьмо щедрими, як сама природа, і відкритими, як тваринки, які нас тішать. І тоді світ буде зрозумілим і добрим, і тоді навіть загадкові вогники у темряві стануть зрозумілими і доброзичливими.
Того дня Юля і Євген стали свідками ще однієї події. У Миколаївському зоопарку з'явився новий мешканець, найрідкісніша кішка планети – далекосхідний леопард. Його помістили в окрему клітку на час карантину, так роблять з усіма новенькими, а потім у нього буде вже постійний дім. А наприкінці прогулянки Юля попросила Євгена відвідати ще й тераріум, де живуть справжні дракони. Дракони. Казкові створіння, безліч легенд, міфів розповідають про них, про добрих і поганих, лагідних і злих, красивих і не дуже, про різних драконів, але все одно суто казкові. Цього року стали дуже і дуже популярними. В акватераріум Миколаївського зоопарку приходять, приїжджають це їм удачу. Адже за китайським календарем з 23 січня 2012 року розпочинається рік водяного дракона. От і прагнуть вони встигнути. І хоча не всі вірять у гороскопи,
Дякую тобі. Сьогодні я повірив, що тварина не гірша за людину. І завдяки тобі я повірив у дива. Дякую тобі, сестричка.
Будь ласка, в мене для тебе ще багато цікавих історій.
Ця історія, пишіть нам за адресою, яку ви побачите на екрані. Якщо ви вірите у дива і знаєте, про що думають тварини, поділіться з нами вашими знаннями у листах та малюнках. Ми чекаємо на ваші розповіді, вірші, малюнки. Ми вам завжди казково раді.